Преосвященніший Владико, Всесвітліший Отче Ректоре, всечесні отці, чесні диякони, преподобна сестро, шановний професоре, дорогі викладачі, працівники Українського католицького університету, дорогі батьки, дорогі наші випускники університету і семінарії. Якщо ми подивимося в наше життя, то дуже часто те, якими ми є, залежить від трьох речей в нашому житті. Те, якими ми є, в великій мірі залежить від того, що ми отримали від наших батьків. Який приклад життя, виховання, певних настанов, порад дали нам у нашому житті наші батьки. І тому сьогодні, звертаючись до вас, як до випускників Українського католицького університету, хочу, щоб ви сьогодні подякували своїм батькам, які є тут присутні, можливо, їх немає сьогодні, але за те, що ви від них отримали у своєму житті. Друга важлива річ, яка має важливий вплив у нашому житті, це навчання, яке ми здобули, освіта, яку ми здобули. Сьогодні ви отримуєте дипломи випускників Українського католицького університету. Я переконаний, що за час вашого перебування тут, у стінах семінарії, в стінах Українського католицького університету, відвідуючи богослужіння у храмах, слухаючи проповіді священників, беручи участь у реколекціях, слухаючи професорів, які приїжджали з різних країн світу, живучи спільно в колегіумі, переживаючи різні моменти радості, можливо, якісь виклики, труднощі, ділячи між собою те все, що було, я запевняю вас, що те, що ви пережили в цьому університеті, залишить незабутній, незабутній слід у вашому житті. Нехай цей етос Українського католицького університету, ця культура спілкування, ця готовність приймати іншу людину, шанувати її, супроводжує вас у вашому житті, всюди, де б ви не були. І третя важлива річ, яка є в нашому житті, це питання, а тепер, коли я вже отримую диплом, що з тим мені робити?
Ви будете стояти перед вибором. І не один раз у житті ви будете стояти перед вибором. Що мені далі робити, як жити, які рішення приймати. Я даю вам лише одну пораду. Слухайте голосу вашого сумління. Пам'ятайте про те, що вам говорили викладачі і професори цього університету, священники, настоятелі цієї семінарії, що говорив внутрішній устав семінарії. І якщо ви будете слухатися і пам'ятати про те, що вам говорили, якщо ви будете слухати голосу вашого сумління, де кожного разу до вас промовляє Бог, я запевняю вас, що ваш вибір завжди буде правильний. Навіть якщо ви помилитеся, ви будете мати відвагу визнати свою помилку. Нехай Господь допомагає вам після завершення цього університету творити багато добра в Україні. Христос рождається!